Що таке жіночі і чоловічі гормони? Насправді статеві гормони, як естрогени з прогестероном, так і тестостерон з його похідними, важливі і присутні в організмі як жінок, так і чоловіків. Але вони називаються жіночими і чоловічими, тому що саме під впливом статевих гормонів, характерних для цієї статі, розвивається внутрішньоутробний організм по жіночому або чоловічому типу, в залежності від того, які гормони на нього впливають внутрішньоутробно, розвиваються первинні статеві ознаки, геніталії, статева система, і вже після народження, в залежності від певного гормонального домінування, розвиваються вторинні статеві ознаки. У жінок це молочні залози, це конституція тіла по жіночому типу, відкладання жиру в характерних для жінок місцях, оволосіння по жіночому типу, шкіра, зовнішність, голос і психічна певна поведінка, характерна для жіночої статі. Під впливом тестостерону та його попередників у чоловічому організмі розвивається оволосіння по чоловічому типу, конституція тіла по чоловічому типу з домінуванням м'язової тканини над жировою, з відкладенням жиру по чоловічому типу, з оволосінням по чоловічому типу і з характерною для самців статевою і соціальною поведінкою. Але насправді в жіночому організмі чоловічі гормони теж присутні і важливі. Вони відповідають у жінок за лібідо, за енергійність, за витривалість, стресостійкість, за амбітність, цілеспрямованість, енергійність і сексуальність. І насправді жіночі гормони, вони утворюються з тестостерону як попереднику. Тобто спочатку синтезується в жіночому організмі тестостерон, традиційно чоловічий гормон, і тільки потім з тестостерону вже синтезуються естрогени. І гормональні порушення у жінок в бік андрогенів, чоловічих гормонів, і у чоловіків в бік естрогенів, жіночих гормонів, будуть впливати і на зовнішність, і на психологічний стан, і на поведінку, на характер, і матимуть негативні наслідки для репродуктивного здоров'я.